Нова естетика від Sinsay вас вітає. Рамки сто шістдесят дев'ять гривень фоторамка. І сама рамка з велюрової тканини, з вишивкою. Ну, декорована вона такими паєточками, такими стразиками. Дуже красиво. Дуже красиво. Я думаю, що вони ще будуть доставляти, тільки розкладують. Я чекала, поки вони це все розкладуть, але бачу, ще ні. Новиночки і не тільки. Можливо, дещо покажу те, що вже бачила, що було. сімсот дев'яносто дев'ять гривень жакет без застібки. А, літо, весна, літо. Стиль такий базовий, надто вже базовий, такий в стилі old money. В складі шістдесят п'ять поліестеру і тридцять п'ять віскози. Просто супер. Тканина тримає форму, така трішки цупка, фактурна. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий базовий жакет. Ну і цей мені теж подобається, теж базовий, але кежуал. Легка літня курточка парка, стягується в поясі. Природній колір, таке враження, що є льон, але я думаю, що тут льону немає. Що робити з цією музикою? Сьогодні ще голосніше включили, просто так, що вони самі себе не чують. От навіть консультанти, вони самі, вони одна одну перекрикують. Я не знаю, ну, для чого. Напевне, той, хто включає музику, думає, що відвідувачі всі глухі, не чують музики. п'ять відсотків котону, п'ятдесят поліестеру, тридцять п'ять віскози і дійсно десять відсотків льону. Бо вже так надто було видно таку фактуру ниточки з льону. Така ляна нитка. Ну, хороша курточка. Навіть не знаю, як назвати, чи це літня курточка, чи це жакет такий. Хоча, в принципі, висить все між жакетами, то точно не сорочка. Ой, новиночки є. Бачу, новиночки є, блуза. Ніжно-рожевий колір. Сінсей любить отакий ніжний-ніжний, двісті шістдесят дев'ять гривень. Фактурна тканина. Подивимося, який склад. Можна опускати на плечі. Ось такий рукавчик. Я думала, що тут взагалі вона без рукаву якось так розвішала, бачите. І є ще в білому кольорі така дуже чарівна блуза. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Еластична тканина. І в складі дев'яносто поліестеру і два еластану. І такі блузи є в білесенькому кольору, але їх вже по-іншому причепили. Причепили на такі вішачки, як для штанів.
І білі, і рожеві дуже-дуже красиві. Блакитна красота. Цю сукню я показувала в одному з своїх відео, але бачу, розвішано ще багато класненького блакитного. Ще нагадаю про цю сукню, дуже-дуже красива. Ярусна донизу. Еластична тканина, це не натуральна, а ось блакитні сук-, е, спіднички плісе, дуже красиві. Багато новиночок завезли, розкладують, розвішують. Зараз, напевне, я ще піду трішки, подивлюся для інтер'єру і повернуся, поки вони розкладують. Можливо, щось класне і виложать. От така спідничка плісе і еластична тканина досить щільна. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тримає форму, без підкладки. Ну, тут підкладка не потрібна, тому що досить цупка тканина. А така спідничка є ще в бежевому кольорі. Бежево-кремовий, теж дуже красивий. Так, покажу зараз ще блакитні жакети, але вони вже були в моєму відео, але нагадаю, тому що тематика дуже блакитна тут. Все вони так порозвішували, то варто нагадати. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, все те саме, що і в блакитній спідничці. Ось жакет блакитний з акцентними гудзичками, він вкорочений, тримає форму теж. Ось такий, з підкладкою. Зараз знижечка триста вісімдесят дев'ять гривень, ну досить низька ціна для жакет, блакитний колір. Можна взяти вниз оцю блакитну спідничку, плісе разом. Як вам? Красиво, правда? Повним ходом розвішують новиночки, футболочки з бантами. Якби з бантами, отака вишивка бант і перлинка. Ось. Дуже хороша якість. Це котон сто відсотків. І подивлюся зараз ціну. двісті шістдесят дев'ять гривень всього-навсього коштує ця футболочка. Світшот Малібу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Класненький, класна якість. Сподобався. Має зсередини начосик і в складі котон і поліестер. А ще є топи трикотажні, базові, такі напівспортивні. Вже щось причепилося до того топу. Так, і ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, дуже низька ціна. Трикотаж класний, врубчик. дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану в складі. Футболочки від сто дев'ятнадцять гривень. Навалено на кучі все.
Ціна такої футболки сто дев'ятнадцять гривень. Зараз йде і розпродаж одночасно, і новиночки. Бренд робить ліквідацію свого товару, який там залежався <laughs> пару місяців, тому що весь час поновлює. Тобто і зразу знижечки. Тому Сінсей класний тим, що тут дешево, ще й можна на знижку потрапити. От чорна футболка сто дев'ятнадцять гривень. А, до речі, от є футболка, зараз вам покажу, яку я купляла. По-моєму, це вона. Ось ця. Ні, це не вона, це якась кицю, але схожа. Яка тут ціна? І що я хочу сказати, що я купляла, прала, і все прекрасно. двісті шістдесят дев'ять гривень, я взагалі купляла за сто двадцять дев'ять, по-моєму, чи за сто дев'ятнадцять. Іде повне оновлення гардеробу, красива сукня біла, а, з драпіровкою в талії. Досить цупка тканина, як еластичний трикотаж. Сподобалося. Так, і бачу, жакет вверху висить білий. Така сукня коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вона йде слім по фігурі, її треба міряти. Зараз вона так має вигляд безформної, але по факту, коли її одягнеш, то буде набагато краще. Блакитні штани. Штани класні теж, такий приємний блакитний колір до Тіфані, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і з гумкою, з гумкою ззаду. Буде багато новинок, бо бачу, що вони довозять, довішують, розкладують, ще попаковано так. Поліестер, віскоза, еластан в складі. Дуже красивий блакитний такий літній колір, кажу, до Тіфані відтінок. Ну і шортики, висока посадка, шорти взагалі бомба, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, з акцентним ремінчиком одразу. Легка тканина, костюмна така, ну, не кост-, ну, костюмна, так, така, як в штанах тканина. Шорти абсолютно немає тут віскози, дев'яносто шість поліестеру і чотири еластану, але класненькі. Схожі бачила в Вайкікі, то набагато дорожчі були. Появилися потрібні штучки, щоб вставати. Такі стільчики, бачите, в м'ятному кольорі. Скільки такий стільчик коштує? двісті дев'ятнадцять гривень. Класний. Він розкладується, його можна скласти в кладовку, а якщо треба стати, то можна розкласти його. В новинках також є вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна зібрати таку поличку для квітів Gardens. Бачите, для вазонків. Дуже легко самостійно збирати. Там все є в пачці. Я не одну річ збирала з Юску, з Сінсею, тому впевнена, що і знаю, про що я кажу. А це що таке в новинках? Це теж така етажерка.
А, для ванни такий органайзер шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з бамбуку і, і з бамбуку. <laughs> Бачите, який вигляд має. Ось така мебля, меблі появилися, появляються в Сінсеї. Непогано. Воно розкладується, класна штучка. Яскраві весняні принти. Ось такі декоративні подушечки триста тридцять дев'ять гривень. Подовгаста, м'якесенька. Нагадую, триста тридцять дев'ять гривень. Ще ось такий ніжний принт, це вже квадратні подушечки. Рожевий. двісті шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят на сорок. Дуже красиві принти, яскраві і такі ніжно-яскраві. А ось ці, які красиві, і вони з вишивкою. Оце вишито, бачите? Оці подушечки з вишивкою і ніжний принт. триста вісімдесят дев'ять гривень коштує така подушка декоративна. В асортименті ще є ось такі, ну які ніжні принти. Оці художники, що розробляли цей принт для тканин, молодці. Дуже красиво. Тільки погляньте на цю палітру фарб. двісті дев'ятнадцять гривень. Ще такі є подушечки декоративні. І ось такі. А це вже більш лаконічні, такі серйозні. Чуть не в стилі Фенді з таким принтом. А тут як оксамит по тканині. Не оксамит, а, а це. А, так, як оксамит, як велюр. триста тридцять дев'ять гривень. Ось така подушечка в чорному кольорі. Корзинки декоративні для зберігання триста тридцять дев'ять гривень. Метал, каркас, я так розумію, що це метал і обтянуті е, таким шнуром, як натуральний папір. Можна також використати як кашпо для квітів, теж буде непогано і досить буде вдало. В вашу ванну потрібні девайси. Отакий дозатор для мила рідкого, і сюди ви ставите мило. Така ємність керамічна, дуже класна, естетичний вигляд має, і ціна триста тридцять дев'ять гривень. Ось. А ще можна купити набір прищепок. Чи це якісь кріплення, це не прищепки, а кріплення для штор. Напевне, в ванну сто дев'ять гривень. Що це таке? А, так, не вказано, що це таке сто дев'ять гривень. Так. Вказано, що це якісь кліпси. Кліпси для чого? сто сорок дев'ять гривень. Це тканина для очищення, це такі серветки. Ось. Набір серветок для чищення поліестер і поліамід в складі.
Ось такі красиві скляні тарілочки, десертні. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Середня форма, є глибокі, а, такі як для фруктів або для салату якогось можна використати. І ось ці, я би навіть їх використала як тортівницю, як підставку для тортика, теж могло би бути дуже красиві. Це скло, і така коштує більше двісті дев'ятнадцять гривень така тарілка. Хлібниця, метал і дерев'яна ручечка. І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень цієї хлібниці. В новинках для солі і перцю керамічні а, такі штучки, перечниця і для солі. І ціна, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Ніжний такий малюнок, піони. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий салатник. Вказано, що це салатник, але можна використати і для фруктів, і для чого ви бажаєте. В золотому кольорі. Незрозуміло, це таке як важке скло. Не можу сказати, що це таке, але це не метал точно. Стильні чашечки з золотими ободочками в м'ятному кольорі і в різних інших кольорах є. І ціна такої чашки дев'яносто дев'ять гривень. А ще такі блюда для полунички можна використати. В формі полунички сто сорок дев'ять гривень. Такі красиві, такий а, літній а, декор для сервірування стола може бути. Можна туди і полуницю покласти порізану або ціленьку. Оці стакани мені сподобалися, сто дев'ятнадцять гривень, масивний досить, важкуватий, такий класний. Так, є поїлочки, термоса. Така форма, яка дуже стала модною. Зараз всі роблять в такій формі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, і дуже зручно в машині а, покласти туди, вміщається. Ось такий термос з трубочкою. Ну, я не знаю, чи воно тримає тепло, чи холод, чи там термос, чи просто така чашка. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, модно. Сам дизайн зараз актуальний. Є Hello Kitty колаборація і теж така ціна. Так, а це якби друшляк такий, сто сорок дев'ять гривень. Що це таке друшляк? Та тільки як там дирочок немає, а дирочки зверху. Якби отак виливається водичка. Ну, я не знаю, що це за друшляк, таки знизу немає дирок, але якби я зрозуміла, що це друшляк, і так і написано.
Для хлібчика є ще в м'ятному кольорі, металеві такі ємності, і теж така ціна. Я вже тут бачу, що тут є дефект, пошкоджено вже при транспортуванні. Фарба здерлася. Так, така ціна триста вісімдесят дев'ять гривень теж. Одразу тут і піднос є, і роздільна доска. Зразу ви собі нарізаєте і на піднос все висипаєте, щоб не шукати додаткову тарілку якусь. Досить зручно, досить глибоченький такий, бачите? І ціна триста тридцять дев'ять гривень. Натуральний бамбук. Сумочки для пікніку в Animal Print. І така сумка коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Досить стильненька. Ну, вона невеликого розміру, маленька. Має всередину, всередині фольгу. Ось всередині є фольга, можна щось туди покласти. Але вона не закривається якби щільно, навіть блискавки немає. Тому ця фольга, можна сказати, що ну, вона нічого не дасть, тому що все одно сюди буде потрапляти повітря, тепле чи холодне. Якби воно має герметично, щоб воно функціонувало, то має герметично закриватися. Ще такі є, ну це для пляшки, так, чи для чого? сто сорок дев'ять гривень. І є ще в такий принт, Animal Print, зебри, теж така є. Ну, я не рекомендую саме, власне, ці сумки, вони якби ні до чого. Просто ні до чого. Оцей класний шопер. Оцей хороший шопер, величезний, ви тільки погляньте, текстильний, і Animal Print. Оце можу рекомендувати, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, класненький. Шопер такий, що можна по вулиці з ним ходити. Дві ручки, короткі і дві довші. Добре на закупи йти. А ще такий шопер є. Shopping bag. Ой, класненький. Так. триста тридцять дев'ять гривень. Так, трішки потрібно показати білизни. Дві подушки підодіяльник п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Постільна білизна. Розміри вказані. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мене цікавить склад. Ага. шістдесят котону і сорок поліестеру. Ну, краще, щоб було повністю натуральне, як я вважаю. Оце красивий принт і є декоративні подушечки в такому принту сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це на двохспальне ліжко двісті на двісті двадцять.
Так. І це сто відсотків котон. Це вже міняє ситуацію, тому що це сто відсотків котон. Так що можна брати. Як люблять казати, не марке. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така постільна білизна. сто шістдесят на два. І в складі, в складі сто відсотків котон. Супер, супер. Дитячий теж є дитяча постільна білизна, підодіяльничок для хлопчика і подушечка. Ой, яка хороша штучка. сто гривень коштує цей набір. сто відсотків котон, точніше. сто відсотків котон, а коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А ще є невеликі смітнички з лапкою. Ось так. Металеві ще є такі білесенькі просто. І є в чорному кольорі стильненькі. п'ятсот дев'ятнадцять гривень коштує ось такий з принтом. А такий коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень без надпису, теж з такою лапкою. І він невеликий, маленький, і можна компактно, він вузенький, десь біля унітазу, біля ванни пристосувати. Ці сподобалися більше, звичайно. Ну і чорні дуже стильні. Ящик для брудної білизни, кошик для зберігання п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Він отак піднімається з дерев'яними ручками з бамбуку. Легесенький досить. Ви собі розкладаєте вдома і так зберігаєте. Що я бачу? Копілочки для монет. Ну, це дитячі, так? Сумочка дитяча якась є. Тут для діток яка красива сумочка малесенька. А це не тільки сумочка, це взагалі як шкатулочка для зберігання чогось. Я так розумію, а так, так. Бачите, тут можна сережки, все так поховати. Ха. Каблучки. Красиво. Що воно тут робить? Одна єдина така штучка. Між слониками і ведмедиками. І появилися нові дзеркала в чорній металевій рамі. двісті шістдесят дев'ять гривень. Мають вигляд дуже красивих, футуристичних. І ще ось таке дзеркало. Теж дуже красиве, сто сорок дев'ять гривень. Вау, яке красиве дзеркало.
І італійська стилістика, свічечки у формі лимона в кераміці. Така свічечка відкривається, вони їх позаклеювали, і як подивитися і понюхати, послухати якийсь запах неможливо. двісті дев'ятнадцять гривень. Можливо, хтось повідкриває з часом. Вже багато є відкритих різних свічечок. сто дев'ятнадцять гривень. Ой, як приємно пахне. Дуже. І в новинках ось такі вази малесенькі, декоративні. Абстрактний малюнок, абстрактне обличчя, сто дев'ятнадцять гривень. Друзі, всім па-па і до зустрічі у нових відео.
I feel like I'm losing my mind.